Привіт всім, компанія STvega. Зараз я вам покажу машини Dicer і Combo. Розкажу, чим машини вони схожі, чим вони відрізняються, для яких продуктів та для якого типу нарізки вони можуть використовуватися. Давайте почнемо з Dicer. Зверніть увагу, що ця машина — це машина по типу американського Уршулу робиться або німецького Кронена. Тобто тут стоять, бачите, стоять ножі, три типи ножів. Перший ніж — це ніж зубило, другий ніж — це ніж такий круглий ніж. В даному випадку ми використовуємо ніж з пилочкою, це для нарізки цибулі або такого слоєного продукту. І третій ніж — це ніж відсікач. Ці всі ножі міняються, можна буде поставити будь-які розміри, наприклад, 5, 10, 15, 20. Ну, загалом ми використовуємо від 3 до 20 мм, тобто можемо робити кубик. Якщо ми демонтуємо цей ніж, то ми отримуємо брусочок, наприклад, як картопля фрі, або морковка така буде брусочками. Якщо ми поставимо всі три ножі, то буде працювати добре, нарізати кубик. Це машина комбо. Так? В чому різниця між комбо та дайсером? Наприклад, якщо ми нарізаємо комбо, наприклад, комбо нарізається сіточкою. Тобто тут стоять два типи ножів. Перший ніж — це слайсер, який нарізає на слайсер, другий — це ніж сіточка. В чому проблема ножа в сіточку? Коли ніж ми маємо сітку, то якщо у нас йде якийсь такий досить твердий продукт, то він буде забивати цю сітку. Наприклад, цибуля буде забивати, або якийсь продукт, або якщо сітка дуже малого розміру, наприклад, там 3 мм, 5 мм і так далі. Ну, в даному випадку стоїть 5 мм. Якщо у нас продукт, наприклад, як яблуко чи картопля, то воно, в принципі, буде робити нормально. Морковку вона також буде нормально робити. Але деякі продукти вона робить гірше. Але в неї є інше преимущество цієї машини, те, що ми можемо поставити будь-які ножі, ми можемо поставити ніж слайсер, ми можемо поставити ніж соломку, і таким чином ми можемо нарізати багато різновидностей нарізки. Тобто це може бути кубик, це може бути слайсер, це може бути соломка, це може бути брусок. Тобто, якщо тут лише брусок або кубик, то тут буде багато видів. Але не всі продукти. Да? І ще теж певний момент, ми зараз покажемо, будемо нарізати продукти. Проблема заключається в тому, що ми, коли кидаємо цей продукт, він йде під кутом, тобто він буде нарізати, наприклад, деякі продукти, які довгі, наприклад, як огірки, вони будуть йти трошки по діагоналі. Да? Тобто ми будемо мати не шайбу таку, не круглу, а в нас буде такий овальчик. Зараз ми вам покажемо нарізку Цибулю. Давайте ми закриємо машину, підготовимо машину до нарізки. Машина, в принципі, досить швидко вона миється, тобто можна помити її керхером, якийсь під тиском водою. Ці ножі досить легко замінити, тобто це буквально там 5 хвилин. Так, зараз ми поріжемо кубиками цибулю. Кубик у нас стоїть 10 на 10, машина Dicer. Включаємо машину. Вона дуже класно її видає. Ми бачимо, що продукт нарізається, ну, в даному випадку він не кубиками, а квадратиками, тому що розслаюється цибуля, але йдуть квадратик 10 на 10 або менше, якщо це ми нарізаємо саме не середину продукту, а його бока. Тобто, якщо воно знаходиться збоку, то ми нарізаємо менше. А так, в принципі, виходить досить крутий квадратик 10 на 10. Можна робити від 5 до 15, до 20 мм такі квадратики. Зараз ми поріжемо яблуко кубиками. Машина Dicer. Беремо звичайне власне яблучко, включаємо машину і насипаємо. Давайте зацінимо, який у нас получився класний кубик. Тобто ми бачимо, що яблуко нарізає класно. Середина яблука йде ідеальним кубиком таким от, а бока вже нарізає таким от чином, бачите. Тобто, якщо ми потрібно яблуко або якийсь інший продукт нарізати кубиком, Dicer – одна з найкращих машин, яка буде справлятися з цією роботою. Нарізка картоплі кубиками 10 на 10. Насипаємо картоплю. Для того, щоб продукт так не випригував, краще всього поставити в промисловому виробництві. Ми ставимо сюди такий спеціальний рукавчик, тоді продукт б'ється в рукавчик і випадає безпосередньо в продукт. Але давайте подивимося, як вона нарізала картоплю. Бачимо, що середина картоплі нарізана ідеальними кубиками, а вже якщо бока, то вже такими от частинками. Тобто продукт нарізає досить класно, нарізає будь-які коренеплоди, картоплю, буряк, моркву, а також фрукти, яблука, груші.
І такі інші продукти. Ми тестуємо машину Dicer 400 та Combo, нарізаємо морковку, нарізаємо кубиками. Це машина спеціальна для кубика, ця машина вона багатофункціональна, в тому числі може нарізати кубик. Зараз покажемо якість нарізки в тій чи і цій машині, покажемо, як це все робиться. Запускаємо машину. Тобто ми бачимо, якість нарізки, вона йде класна, шикарна, тобто повністю прорізається кубиками, якщо це середина морковки. Ну, але є такі трошки залишки, якщо ми кажемо про, якщо це кінець морковки або якась боковинка. Тобто ми маємо кубик розміром 10 на 10. Зараз покажемо, як вона це саме буде нарізати, якщо ми поставимо на машину комбо. Запускаємо машину. Тепер давайте порівняємо. Тобто, якщо ми бачимо тут трошки, якість трошки гірша, трошки, скажімо так, да? Якщо ми кажемо, що тут більше продуктів нарізаних кубиками саме, то тут продукти є більше таких залишків. Воно не кардинально, не багато, може там на 10, може на 20, але в такому випадку, в будь-якому випадку воно нарізає досить класно. Тобто ми бачимо, що якщо для вас не принципово там прям ідеальний кубик, хоча вона теж класно нарізає кубик, дивіться, вона нарізає теж. В принципі, якщо ми навіть змішаємо, то ми можемо сказати, що такого сильно кардинально воно не відрізняється. Тобто ми не можемо сказати, що одна машина нарізала краще, друга гірше. Тобто, якщо ми кажемо про кубик і про морковку, якщо ми кажемо кубик про картоплю, то в принципі ці машини нарізають плюс-мінус однаково і класно, якісно. Нарізаємо картоплю брусочком. Зараз машина Dicer, ми один ніж демонтували, покажемо як.
Це класична. Тут стоїть ніж 10 на 10, тобто ми нарізаємо картоплю брусочком таким 10 см, 10 мм. Це у нас виходить класична картопля фрі. Можна поставити 8, можна поставити 7, якщо вам потрібно менше. Можна поставити більшу, 12, наприклад. Вона нарізає саме таким чином. Тобто ми бачимо класна, ідеальна нарізка для картоплі фрі. Якщо ми поставимо більше, може бути картопля по-селянськи такого плану. А так ми бачимо брусочок. Він є стабільний, тобто він не колибається. Дуже мало таких от, майже немає взагалі відходів. Ну, такі трошки попадаються, їх дуже-дуже мало. Але це вони попадаються, коли ми відрізаємо саме кінчик картоплі. Так, в принципі, ми бачимо, що якість нарізки дуже класна. Зараз ми покажемо, як нарізає машина комбо. Ми поставили сюди ніж для бруска. Ми нарізаємо картоплю брусок. Брусочок іде 8 мм. Зараз. Якість нарізки класна. Тобто ми бачимо, що нарізає картоплю брусочком. Але є певні нюанси. Наприклад, ми бачимо, що в деяких моментах ми маємо не повністю прорізаний продукт, тобто на якість нарізки на початку та на другому не завжди співпадає. В основному таких дуже мало продуктів, в основному всі продукти нарізані більш якісно. Але якщо порівнювати машину Dicer і машину Combo, то Dicer набагато якісніше нарізає. Набагато. Тобто, якщо вам потрібна картопля фрі або картопля по-селянськи, краще використовувати для цього машину Dicer. Combo для цього машину також нарізає, <clears throat> але якість трошки гірша. Зараз ми порівняємо якість нарізки брусочком Dicer і Combo. Ми тільки що різали картоплю, побачили, що картоплю краще нарізає Dicer. Зараз ми поріжемо моркву. Тут стоїть більш крупніший ніж, він йде 10 мм. Ми бачимо, що якість нарізки дуже класна, тобто нарізає все шикарно. Деякі попадаються продукти таким дорізані, але це не з-за того, що він не порізаний, а того, що морковка має трапецієвидну форму пірамідальну, тому воно нарізає серединку і нарізає ідеальним кубиком, ну таким брусочком, а вже кінець, як, наприклад, бо воно вже скошує, тому що це є морковка. Зараз ми його подвинемо в сторону і поріжемо на комбо. Запускаємо машину.
Ну, по-перше, що ми бачимо, тут трошки більше йде такого недорізаного, частково порізаного продукту. Да? Так якщо тут у нас майже ідеальний продукт, він взагалі ніде не поломаний, не по цьому, то тут ми бачимо, що є деякі продукти, деякі відходи. Да. До цього ми різали картоплю, просто тут попадається, але в середньому якість нарізки досить непогана, але гірша, ніж у Dicer 400, і продуктивність в неї також менша. Тобто, якщо вам потрібна машина саме для нарізки брусочка, я рекомендую використовувати Dicer 400, 600 і машину по типу Dicer. Тому що машина комбо, вона стоїть сіточка, і іноді продукт не настільки якісний. Зато машина комбо, вона дешевша, вона багатофункціональна, можна робити багато типів різного нарізки, у тому числі і кубик. Нарізаємо цибулю брусочками на машині Dicer. Тобто, якщо потрібно квадратиками або кубиками, ми поставимо три ножі. Якщо нам потрібен брусочок, то ми можемо отримати
Ідеальний кубик. Ой, брусочок.
такий брусочок. Тобто це, якщо потрібно, цей брусочок в даному випадку стоїть 10 на 10, але ми можемо зробити його там 5 мм, 7 мм і так далі.
Під шубу дуже гарно.
Да, під шубу може бути гарно. Взагалі такий продукт, класна нарізка. Зараз нарізаємо буряк, нарізаємо його брусочками.
Буряк. Брусочок.
Брусочок стоїть у нас 10 на 10. Ну, можна сказати, майже ідеальна нарізка. І майже ідеальна нарізка. Тобто буряк, він такий більш стабільний продукт, він круглий, тому в нас мало продуктів, де є якісь відмінності. Продукт на вході з однієї та з іншої сторони він має один і той самий розмір. Можна сказати, для буряка, для картоплі, для моркви ідеальна нарізка брусочком. Розміри можуть бути від 5 мм до 20 мм. Продуктивність від 400 кг до тонни за годину. Машина комбо. Зараз будемо нарізати почищену цибулю на слайси. Тобто у нас загрузочний диск, ми закинемо машину.
Бачите, цибуля нарізає класно, нарізається таким слайсом. Тобто ми бачимо, якщо нам не потрібно, що чи не знімаєш? Слайс іде 2 мм. Можна поставити також від 2 до 10 до 20 мм. Ну, для цибулі це, звісно, не потрібно, але може бути для цибулі, наприклад, 2, 3, 4, 5 мм. Шикарна нарізка, шикарний слайс. Бачимо, як воно все нарізається. Зараз ми вам покажемо нарізку яблука слайсом на машині Combo. Якщо ви зараз є дуже такий модний продукт, яблучні чіпси. От якраз ця машинка буде досить класно робити яблука, нарізати на чіпси. Ми брали просто яблуко. Краще всього, звісно, поставити ще машину з видаленням серцевини ядра, щоб не було серцевини у яблука. І тоді ми можемо отримати такі чіпси. Розмір всюди однаковий, 2 мм зараз стоїть. Таким чином можна отримати досить класні яблучні чіпси або нарізку яблуки для якихось там інших продуктів. Крім яблука, вона може нарізати будь-які овочі, фрукти, морковку, картоплю, імбір або, ну, взагалі багато-багато продуктів. Якщо вам потрібен слайс, то це саме класна машина, вона відносно недорога, вона функціональна і нарізає досить класне яблуко. Машина Vega Combo. Зараз ми вам покажемо нарізку картоплі слайсами.
Якість нарізки шикарна, розмір 2 мм. Ви бачите, що продукт повністю однаковий по нарізці, тобто немає так, що товщина продукту трошки більше чи трошки менше, він нарізається чітко і шикарно. Якщо ви використовуєте картоплю для якихось продуктів, це може бути яблуко, це можуть бути картопляні чіпси, це може бути ще якісь інші моменти. Тобто, в принципі, досить класна нарізка для слайса. В чому нюанс нарізки машини комбо, якщо ми кажемо про нарізку слайсом? Це в тому, що машина нарізає під кутом. Тому, наприклад, якщо ми кидаємо якийсь довгий продукт, такий, наприклад, як ця морква, то вона буде його нарізати не шайбами, вона буде нарізати овалами. Зараз я вам покажу. Тобто в даному випадку ми бачимо, що ми нарізаємо продукт такими овалами. Якщо вам саме необхіден овал, то ви, в принципі, можете використовувати. Якщо ви хочете нарізати шайбами, наприклад, морковку, то вам потрібна інша машина. Якщо продукт круглий, такий як, наприклад, картопля або яблуко, то воно нарізає класно, тобто з будь-яких сторін, тому що це саме йде шарообразний такий продукт. А довгі продукти воно буде нарізати саме таким чином. Машина комбо, нарізаємо
Буряк.
бурячок. Бачите, який прикольний бурячок, ми нарізаємо слайсами. Якщо продукт іде шарообразний, круглий, то він нарізає, бачите, його ідеальними майже формами. Товщина нарізу 2 мм у нас стоїть ніж. Як бачите, товщина не гуляє, вона стандартна для будь-якої нарізки. Таким чином можна отримати слайс будь-якого шарообразного продукту. Картопля, буряк, яблуко і так далі. Нарізка морковки та буряка. Ми зараз будемо нарізати її соломкою. Ця машина також, ми поставили спеціальний ніж. Зараз подивимося. Бачите, якість нарізки шикарна просто. Повністю прорізається продукт. Продукт, товщина однакова, що на початку, так і в кінці, 2,5 мм. Це не зовсім може підходити для корейської морковки, для цього є спеціальна машина Carrot Shredder. Але це також підходить для різних салатів, наприклад, там кімчі або якісь салатів, де не обов'язково потрібна велика морковка. Якщо ми використовуємо морковку довго, то все одно ми отримуємо, бачите, таку досить велику нарізку. Але в основному це може продукт бути довжиною там 4-6 см. Якщо цей розмір для вас підходить, то ми так от помішаємо зараз, ми побачимо, що в принципі ця машина може використовуватися для нарізки корейської морковки або салатів, де потребує морковки. Крім того, це класна машина, якщо вам потрібно, наприклад, суп-набори, то треба нарізати морковку в суп-набори, там не потрібно якраз навпаки довго, тобто ми можемо таким чином нарізати саме так. Зараз ми також наріжемо буряк і покажемо, як нарізає буряк. Це також може використовуватися для бурякових салатів. Як ми бачимо, буряк також прорізається повністю вся структура. Якість нарізки на самому високому рівні, тобто ми бачимо, що і початок, і кінець вони мають однаковий розмір нарізки. Тобто розмір нарізки не гуляє взагалі. Якщо ми так от трошки це помнемо, тобто ми побачимо, то бачите, що це також класна машинка для бурякового салату, наприклад, якщо треба робити, або якщо треба додати цей буряковий салат, якийсь або буряк саме в такому виді для будь-яких продуктів. Також вона може нарізати імбір, вона може нарізати сельдерей, вона може нарізати такого плану подібні продукти. Нарізаємо в машині комбо, нарізаємо цибулю.
Кусочок 8 мм.
Тут стоїть ніж трошки поменше, він стоїть 8 мм. Але ми бачимо також якість нарізки, вона трошки більше, ніж на це.
Вона його давить.
Да, вона її трошки піддавлює, у нас є продукт такий, він не, якби нерівномірний. Да? Якщо ми тут бачимо більш рівномірний продукт, то тут продукт він менш рівномірний.